Привіт! Це невеличка зарядка, яка пробудить твоє тіло та налаштує тебе на день. Думаю, не буде складно, і поїхали. Одразу вставай вгору і намагайся максимально розширити пальці. Вся стопа стоїть на підлозі. Намагайся поставити стопи максимально широко, іначе розтопирити пальчики. Руки ставимо в сторону, пальці на руках також розходяться. Максимально розкривай плечі. Тобто ми плечима загортаємося не всередину, а навпаки, максимально-максимально назад, плечі опущені, шия підтягнута. Маківкою намагайся тягнутися наче до стелі. Руки йдуть через сторони, догори і піднімайся на носочки. Вдих. І з видихом опускайся вниз. Вдих на носочки піднятися. І видих. Намагайся більше на великий палець давити в стопі. Вдих. І вниз. Видих. Останній вдих. І видих. Робимо дуже схожу вправу, тільки тепер ми піднімаємося з вдихом нагору і з видихом опускаючись вниз, і ще додатково округлюємо спину, згинаючи коліна. З вдихом розкриваємо руки вгору, стаємо на носочки, вдих, потягнутися пальчиками до стелі, опуститися вниз, призгинаємо коліна, округлюється вниз спина, потягнутися вниз, видих. І давай разом. Вдих вгорі на пальчики, потягнутися, опуститися через зігнуті ніжки, округла спинка. І ще вдих вгору. І видих, округла спинка. І останній вдих. Високо-високо потягнутися. І вниз, видих. І залишайся в цьому положенні, коліна трошки призігнуті, спина максимально округла і таз підгорни під себе. Тут в попереку ми не прогинаємося, а навпаки, наче округлюємо таз під себе, плечі також загортаються, руки звисають вниз. І просто постій в цьому положенні, намагаючись грудний відділ наче виштовхнути вгору, а руки навпаки потягнути вниз. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в цьому положенні похитатися корпусом в одну сторону і в другу сторону. Коліна залишаються призігнуті, працює тільки корпус, таз залишається на місці, в одну сторону і в другу сторону. І ще в одну, і в другу. І ще 1, 2, 3, 4. Супер. Ноги згинай ще більше, руки поставити на підлогу. Нагадую за стопи, те, що пальці у нас і на руках, і на ногах намагаємося наче розтопирити. Поставили пальці донизу, ноги призігнуті. І зараз будемо округлювати спинку. Округлюється спина, Іначе потягнутися вгору, провиснути, кругла спина догори. Опускаємося вниз, іначе потягнутися за маківкою вперед, розгортаємо і ще плечі назад. І ще назад загорнути таз. Видих, округла спиночка. І вдих, потягнутися. І ще видих, загорнутися. І вдих. І останній видих. І вдих. Супер. Опускайся вниз на сідниці. П'яти розкриваємо по сторонам. Залишай комфортне положення в тазу і в спині. Стопи залишаються притиснуті до підлоги, тобто вони не будуть рухатися вперед-назад, вони притиснуті. Беремося ручками за ніжки і виштовхуємо, наче грудний відділ вперед, розгортаючи плечі. Тобто плечима маємо собі допомагати. Рух спиною такий: вперед і назад округлитися. Чому я кажу за плечі? Тому що ми маємо собі навпаки допомагати цими плечима. Коли виштовхуємо грудний відділ вперед, плечі йдуть навпаки назад. І за рахунок цього ви ще більше дотиснете у це положення. Вперед, вдих, сильно виштовхнути плечики назад. Округлюємося. Тепер грудний відділ назад, а плечі навпаки вперед. Видих. І ще вперед. Вдих, розгорнути плечі. І видих. Стопи притиснуті, ручками тримаємось за ніжки, вдих, визирнули. І назад. Видих. І ще вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Супер. Залишайся в цьому положенні округлої спини назад. Намагайся ще більше закруглити таз, іначе зробити положення такої креветки. Округлюється таз, грудний відділ тягнеться назад, ручками тримаємось за ніжки і плечі загортаються вперед і максимально потягнутися назад. І ще таких 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Обережно виходь з цього положення. І стаємо на 4 точки. Положення 4 точок. Два зап'ястя, два колінних суглоби. Зап'ястковий суглоб дорівнює плечовому суглобу, тобто руки далеко не йдуть, вони прямо під своїми суглобчиками. Так само і в ніжках, одна лінія. Стопи постав на себе, поперек не прогинається, тобі треба навпаки, наче підгорнути таз під себе, аби в спині була одна лінія. І в цьому положенні обережно опускаємо сідниці на п'ятки, видих і вперед вдих. Зауваж рівну спинку, відсутність прогину. Тобто це не такий прогин, це навпаки, все підтягнуто. І тільки з цього положення йде опускання, видих і вдих. І ще 5, повернутися. 4, повернутися, 3, повернутися, 2, І 1. Супер. З цього положення одна ніжка йде коліном вперед, друга нога вільна йде назад прямо. У мене права нога загорнута під себе, сідничками наче сиджу на п'ятці, задня нога рівна, п'ятка дивиться вгору, не в сторону, саме вгору. З цього положення намагайся зробити рівну спиночку, піднімай обережно руки вгору і намагайся потримати баланс. Стоїмо 8, дихання спокійне, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І руками потягнутися вперед. Можеш прям лягати на ногу, можеш лягати на лікті. Але уважно лягай саме низом живота. Тобто це не округла спина така лягає. В першу чергу низ животика. Краще в тебе буде нахил такий, але це буде з правильного положення. І ще 3, 2, 1. Супер. І зміню ніжку. Тепер в мене ліва нога, коліно дивиться вперед, ліва п'яточка під сідничками, права п'ятка дивиться на стелю, нога рівна. І обережно вирівнюємо спину. І з цього положення ручки через сторони, вгору, спокійне дихання. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. І вперед низом животика нахилитися до ніжки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Обережно вилізай з цього положення. Тепер коліно треба поставити широко. У мене це на рівні килимочка. Тепер в цьому положенні має округлюватися тільки таз. Тобто є рух, коли округлюється вся спина. Нам треба зробити ізольоване підкручення тазу. Тобто грудний відділ отут не рухається, працює тільки таз. Під себе і рівна спиночка. Давай спробуємо разом. Під себе округлити і пряма спиночка. Під себе пряма і ще два. Пряма і останній. Один. Пряма. А тепер пробуємо саме варіант з округлою спиною. Коли ми йдемо грудним відділом вгору, в цьому положенні, тобі треба ще додатково підтягнути плечі наче вгору. Тобто ми йдемо не тільки спиною отут і тазом, нам треба іще і плечима підтягнутися наче вгору. Грудний відділ тягнеться до стелі, таз округлюється вперед. Із нейтрального положення спини в нас підкручується таз, грудний відділ йде вгору, і плечі підтягуються вгору, голова закруглюється, наче маківка тягнеться до лобової кістки. І рівна спиночка. Якщо зрозуміло, поїхали. Вгору підтягнути і плечі, і таз, округлитися видих. І пряма нейтральна спиночка, вдих, без прогину. І ще видих. І вдих. Ще три.
Вдих, видих, вдих. І останній. Видих, вдих. Супер. Тепер з цього положення сідай на сідниці. Одна нога дивиться в сторону, коліно направлене мене вправо, в праву сторону. Ліва ніжка підгортається до ноги. І виходить, я сижу в такому положенні. Ліву сідничку максимально намагайся опустити до підлоги. Тобто це положення не так, коли сідничка стирчить в одну сторону. Максимально ми наче сидимо двома сідницями на підлозі. Що робить спина? Спинкою ми сидимо не округлені. Так само таз наче підгортаємо вперед, плечі розкриваються, шия довга і маківкою тягнемося до стелі. Що роблять ручки? Одна долонька ставиться на підлогу, а друга ручка буде тягнутися в діагональ. Але коли ми будемо тягнутися, треба ще контролювати плечі. Тобто плечі у нас будуть не загорнуті усюди, от підтягнуті до вушок, а навпаки підтягнути, розгорнутися і тільки з такого положення ми нахиляємося в сторону. Покажу, як виглядає вправа. Ручка ставиться на підлогу, розкриті плечі, видих, потягнутися в діагональ і повернутися, вдих, перевірили, дві сіднички сидять. Угу. Давай спробуємо разом повільно. Ставиться долонька, плечі підтягнуті, видих, потягнутися в діагональ. І вдих. І ще. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще останні два. Повернутися. І один. Повернутися. І залишайся в цьому положенні. Плечико не провисає, підтягнуте плече, пальчики тягнуться в сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. І змінюй положення ніжок. Так само стопа наче приклеїлась до коліна. Ліве коліно дивиться в сторону, права стопа дивиться в свою сторону. Так само долонька ставиться на підлогу, друга ручка буде тягнутися в діагональ, плечики не провисають, і повернутися. Думаю, з цією рукою буде вже значно простіше, тому що ми розібрали цю вправу. Логічно. <laughs> Поїхали. Видих, потягнутися і вдих, повернутися. Плечики розгорнуті. І повернутися вдих. І ще видих. Вдих. І ще три. Повернутися. Два. Повернутися. І останній видих. І вдих. І залишайся в діагональ. Ручка витягується, плечики підтягнуті. 4, 3, 2, 1. Супер. Останні дві заключні вправи. Знову повертаємося в положення ніжок, які були в попередній вправі, тільки тепер сідаю на першу сторону. Тепер, коли у нас буде ставитись рука, рука буде йти не в діагональ, рука буде загорнута за голову, тобто лікоть буде дивитися в сторону. І нам треба загорнути лікоть до ліктя, І розкритися. З цією рукою, думаю, все зрозуміло. Вона так само стоїть на підлозі, плече не провисає, друга рука йде за голову, лікоть розгортається чітко в сторону. Намагайся контролювати положення в спині, аби не було такої штучки. Ми навпаки розгорнули плечі, лікоть дивиться максимально в сторону, і тільки з цього положення загорнутися і розкритися. Пробуємо. Ставимо одну руку, друга за голову і нахиляємося до ліктя. Видих. І розкритися. Вдих, плечки підтягнуті. Видих. І вдих. І ще три. Розкритися. Чотири. Розкритися. Три. Контролюй розгорнуті плечі, лікоть в сторону. Два. Розкритися. І один. Розкритися. І змінюємо ніжки. Так само ручка ставиться на підлогу, рука заводиться за голову, лікоть чітко в сторону, підтягнуті плечики, спиночка рівна, маківкою тягнемося догори. Пробуємо опускатися до ліктя. Видих і вдих. І сім. Вдих. Видих. Вдих. І ще п'ять. Видих. Вдих. Чотири. Повернутися. Три. Повернутися. Ще два. Повернутися. І останній. Один. Повернутися. Супер. Остання вправа. Сідає вниз на п'яти. Коліна розходяться в сторону. Руки поставити назад. І в цьому положенні намагайся ізольовано попрацювати тазом. Тобто ми наче сильно підкручуємо під себе сіднички і сильно прогнутися в спині. Сильно під себе сіднички і прогнутися в спині. Якщо будуть незрозумілі якісь вправи, ти можеш мені писати одразу приватні повідомлення і все додатково тобі роз'ясню. Давай будемо пробувати. Прогнулися і під себе підгорнули сідниці. І ще прогнутися. Під себе сідниці. І ще три. До себе. Два. До себе. І останній. Один. До себе. Супер. Дуже дякую, що займалася сьогодні зарядкою зі мною. Поділись обов'язково своїми враженнями в коментарях або напиши мені в Директ. І зараз я проводжу передзапис на свій перший міні-курс. Там будуть зарядки, практики, медитації. Цих зарядок буде набагато більше, вони будуть більш наповнені. І кожного дня там будуть вправи з акцентом, наприклад, на спину, або на таз, або саме на пробудження. Це буде дуже цікавий матеріал і чекаю тебе в Директі на передзапис на цей курс. Дуже дякую тобі.